Третя з чотирьох широколисних гортензій, яку треба прибрати. Ну, тут не так гарно це все вийде зробити, але ми зробимо. Дружина просила, я буду робити відповідально. Я завжди все роблю відповідально, настільки, наскільки це дозволяє моя компетенція. Спочатку ми прибираємо листя, щоб листя не загнивалося, не розводило тут грибків, некорисних бактерій, такі теж бувають, щоб рослина змогла перезимувати. З гортензіями взагалі багато треба возюкатися, але іноді воно того варте. Прикольний факт про гортензію: чим більше додавати закислювача, чим кисліше буде і ґрунт, то тим синішими будуть... Що це за хуйня? А, це виноград. Так от, цікавий факт про гортензію, чим про таку широколисну. Чим кисліше буде ґрунт, тим синіші будуть квіти. Для тих, хто збирається робити якісь гендер-паті, які це були модні штуки колись там. Доволі прикольна штука. Ну, типу, отак. Так, треба завчасно знати, що у вас буде, яка стать дитинки. Блядь, дитинка. Мені не подобається слово дитинка в дитину. Яка буде стать в дитини, і тому можна це все зробити. Це відео можна пришвидшувати так, як хочеться, тому роблю, як роблю. Розказувати можу все, що завгодно. Прибираю, прибираю. Прибираю, прибираю. Цей виноград теж прибрати. Village Life. Я це думаю, чи я правильно назвав Village Life. Там якісь Family Seeds, можливо. Ну, це вони, власне, це одні ті, ті ж люди з Південноукраїнська. Прикольний чувак, молодець, дуже класно робить. Дуже якісно вони складають насіння, продають. Це не на правах реклами, просто мені сподобалося. Мені за рекламу ніхто нічого не платить. Хоча, власне, я був би і не проти. Брехать не збираюсь, це не в моїх правилах.
Ну, матюки я теж рідко буду використовувати. Тому що матюки необхідно використовувати влучно, не просто так. Мені подобається позиція в даному випадку Леся Подерв'янського. Не треба казати, що я, блядь, пішов, блядь, у магазин, блядь, використовувати матюки замість коми або інших знаків пунктуації. Не треба. Матюки повинні філігранно підкреслювати вашу українську мову та вашу думку. Тому що деякі матюки розкривають одним словом ціле літературне речення. Які філософські думки з'являються, коли працюєш з рослинками. Так, це ми трошечки подрібнити, перебрати. Зробимо отак коло. Ну, ця шишечка вже почала перероблятися. Потім ми це коло сюди ближче. Я не буду обрізати нічого, хай переживає зиму. Нам би всім пережити зиму. Я вже випулював відео, що хочу купити сусідню ділянку. І от якщо або коли це в мене вийде, оцей злив, який тут є негарний, взагалі так робити неправильно, але вона пуста, ця ділянка, вона абсолютно пуста. Власника немає і двадцять п'ять років не було, як розказують місцеві легенди. Гарно, гарно. Ділянка недоглянута, хвора. Кому воно треба? Нікому. Ну, мабуть, окрім нас. Бо ми хочемо довести цю ділянку до якогось нормального, зрозумілого стану. Так. Робимо шалаші. Так. Я не знаю, воно спрацює чи не спрацює, мені просто цікаво спробувати. Ідея не авторська, я вже десь таке бачу. Бо я дивлюся той контент, який дивиться дружина, вона дивиться той контент, який дивимося ми. Разом. То десь ми таке вже бачили. Ну, можливо, там по-іншому робили, але суть була приблизно така – вкрити.
Це зробили, вкрили. І йдемо далі. Я навіть камеру вимикати не буду. Оп. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Біля пологового будиночку у нас є ще одна. Тут буде трохи складніше прибирати, адже тут не дуже зручно. Але дев'яностокілограмовий чоловік тут зможе впоратися. Це я, дев'яностокілограмовий чоловік. Так, дурному не нудно й самому. Не те, щоб я був дурний, але розмовляю так, наче дурний. Ти обережно тут стій. Як можна помітити, тут не так багато всякої корисної штуки. І кори тут теж не дуже багато. Кори тут не дуже багато, бо вона у нас була закінчилася. Ми набрали декілька мішків цього мужика, його, мабуть, Валера звати. Набрали в Валери декілька мішків, скільки в машину влізло, забрали. Раніше він нам привозив, але часи змінились. Не може він привозити тимчасово. Ні, треба відкинути. Зробимо отак, перевіримо. Ось кора. Тут взагалі була теж сміттєва земля, оце все. Попередній власник, якого ми придбали цю дачну ділянку, він займався столяркою, він займався якимось маляркою, чим він тільки не, не займався. Чим він не займався? Він не займався садівництвом, він не використовував дачну ділянку за цільовим призначенням. І от потім придбали ділянку ми. І почали наводити тут порядок. Щось робили, робили, довбались, довбались. Я потім одного разу прибирав сміття. У нього був, як він називав це, компостер, але по факту це не компостер, це смітник. Чому смітник? Тому що там були банки, склянки, якісь пластикові іграшки, залишки пластикових іграшок.
Купа всього, що не повинно бути в компостері. Не знаю для чого. От немає в мене відповіді на це питання. Я не знаю, чому люди себе так не люблять і живуть в смітті. І розказують, що це наша, як, як він там мені казав, ой, це наша улюблена дача. У нас тут виросло не одне покоління нашої сім'ї. Думаю, чувак, якщо в тебе виросло не одне покоління сім'ї, то чого ж ви їх не залучали до роботи? Щоб вони вам допомогли покращити стан вашої ділянки. Не тільки ж бухати людям, а тут погана земля, тут шалаші так не встановлюються, як хотілося. І це вже пройшло чотири з половиною роки, як ми це все тут доглядаємо та робимо. Чотири з половиною роки. Почали ми це все робити до війни. Повномасштабної війни, бо ми з дружиною познайомилися в п'ятнадцятому році. Вже була війна, але це була прихована війна. Я обіцяв, не буду ці теми підіймати, бо вони тригерні. Не тому, що я не хочу про них казати. Тому що багато людей втратило багато всього в цій війні. Дивляться такі відео заради заспокійливого контенту. Експертів вистачає, я не претендую на експерт... експертність в цих питаннях. Ну все, я зробив.